Доброго дня, дорогі підписники і глядачі мого каналу. Сьогодні ми з вами поговоримо про багатотомне видання «Історія міст і сіл УРСР». Загалом у цій серії 26 томів. Про кожну з областей УРСР, а також про місто Київ. У мене з цієї серії є 6 томів. Тому зараз ми якраз будемо оглядати ті томи, які в мене є. Отже, розпочнімо. Це в нас «Історія міста і сіл УРСР», Дніпропетровська область. Коротко треба сказати про саму серію. Вона видавалася з кінця 60-х і до кінця 70-х років минулого століття. Там був досить таки величезний колектив і краєзнавців, істориків. В кожній області готували якраз тому місцеві автори про кожен населений пункт. Хоча, якщо так розібратись, то прямо так про кожен-кожен не було там окремих нарисів. Якщо там населений пункт занадто такий маленький, або його там сільрада знаходилася в іншому селі, то зазвичай просто обмежувалося тим, що коротко згадувало, що такий населений пункт є, що там є певна кількість людей і так далі. А от про всі великі населені пункти, і села, і селища, тим паче міста, про них вже там були досить таки детальні нариси. Ну, ми зараз це все побачимо. Ось так виглядає. Ну, вони всі в однаковому оформленні томи були оформлені. Так, це в нас Дніпропетровська область. Так, 1969 рік, головна редакція Української радянської енциклопедії це видавала. Редакційна колегія, Петро Тронько її очолював. Він вже помер, здається, чи в 2012, чи 2013 роках, ну вже до часів незалежності він дожив. Тут теж якраз от історики різноманітні входять в головну редакційну колегію. Ну, а в колегію там по кожній області теж свої колегії були, там вже місцеві вже входили. Так, це у нас бібліотечна книга. Ну, відкривається тим, що всі області були нагороджені в Українській РСР орденами Леніна. І от зразу от за що, коли. Це вступ. Ну, далі карта області детальна. Хоча тут, до речі, на цій карті помилка є. Тут Кіровоградська область підписана як Черкаська. Ось щось не помітили. До речі, треба сказати, що тиражі в цілому всіх цих томів не такі то вже й великі. У Дніпропетровській області чомусь 25 тисяч, здається, так, 25 тисяч тираж. А от інших областей там 15 тисяч, 10 тисяч, якісь такі щось. От так от вийшло, ну, маленькі тиражі. Та й взагалі з тих томів, що в мене є, Дніпропетровська область така найбільша. Ну, звичайно, спершу починається такий загальний нарис про область.
Історія, все. Ну, дивіться, правда, зразу ж треба зазначити, що у всіх цих нарисах, у всіх цих томах історії міст і сіл УРСР, там головний аспект саме на совєтську добу після 1917 року. Ось зараз ми навіть на фоні цього нарису можемо теж от перевірити, скільки тут про що. Так. Це в нас яка сторінка? 10, 9. Так. Отже, скільки в нас тут? Виходить, що 14 сторінок, це так, ну тобто так, відкинемо от спершу тут ж трошки природа, а так то по факту навіть менше, 13 сторінок виходить з цього нарису Дніпропетровська область, присвячені всій її історії до 1917 року. І то при тому, що тут ж і козацькі часи були, і ще там і кочівники раніше там жили, але ось тут так мало. Зате я навіть, ну, точно більше 40 сторінок. Десь такий от фрагмент, це те, що присвячено вже радянській епосі. Ну, є фотографія Петровського, в честь якого було названо Дніпропетровськ і область. Фотографії. Ну, нариси тут різноманітні в цих книгах. Бувають і цікаві там дані про населені пункти, яких вже немає зараз, наприклад. Там одні, які вже там припинили своє існування, бо люди з них виїхали, інші через те, що війна їх знищила повністю. Таких населених пунктів чимало, а тут про їхню історію якраз є. Ну, тут про кожен район. Так, ну, тут спершу обласний центр, фотографії, звичайно, тут ілюстративний матеріал хороший. Ну, далі про кожен район. Ну, після основних нарисів, от про менші населені пункти, отак, були такі довідки. Населені пункти, центри селищних і сільських рад Верхньодніпровського району, наприклад. Невеличкі села, от їм кілька абзаців виділялося і все. Дніпродзержинськ і так далі. Ну, ось ви бачите тут все. Дуже багато тут інформації. Зміст. Такий масивний том. Так, це в нас Чернівецька область. Так, це в нас вже 1969. Чи... Так, 969, обидва тома одного року зроблено. Так, ну, знову ж таки, карта Чернівецької області. Ну, тут же цікавіше, тому що Чернівецька область увійшла в склад Совєтського Союзу тільки в 940 році. Тому тут уже більше тут інформації про її історію, так би мовити, до того періоду. Там теж багато чого цікавого.
Чернівці. Теж тут такі про населені пункти. Так, Волинська область теж дуже цікава, тому що тут це ще з часів Русі, тут теж населені пункти з дуже давньою історією. Це у нас 1970 рік. Тут у нас теж про Волинське князівство і пізніші періоди, хоча теж. І це тут така цікава історія Волинської області. А по факту 10 сторінок тільки виділено всі ці історії. Наприклад, от Волинське князівство. Раз, два. Ну, по факту одна сторінка, якщо так подивитись. Одна сторінка, всі історії 11, 12, 13 століть. Хоча тут теж от великі події відбувалися, і Данило Романович тут правив, і його брат Василько. Або ось, наприклад, 18 століттю присвячено по факту три абзаци. Всьому століттю 18-му. Так от. Ну, звичайно, партизани совєтські, тут все так, як треба. Така от книга. Так, далі в нас Черкаська область. Ну, з тих всіх це єдине, що в мене не бібліотечна. Так. Так, це у нас 1972 рік. Так, теж карта Черкаської області. Ну, тут в основному зрозуміло, що козацтво, козацька епоха, Коліївщина. Так, ну ще в кожному з томів тут згадується, які тут герої Совєтського Союзу жили там в тій чи іншій області. Ось тут, наприклад, герой Совєтського Союзу з Черкащини, ось скільки сторінок. Ну, звичайно, що про всіх їх фактично всі забули. Ніхто їх не пам'ятає вже. Так, це про Черкаси нарис. Хоча тут, наприклад, про давню історію Черкас багатенько порівняно з іншими обласними центрами розказується. Ну, може, що тут з Богданом Хмельницьким це згадано. Так, ну, знову ж таки, тут ще ж карти кожного району, теж невеличкі з населеними пунктами. Теж. Так, це у нас далі Херсонська область. Так, це у нас, я вже зараз подивлюсь, який це у нас рік. Так, це у нас 1972. Теж орден Леніна, куди ж без нього, карта області. На жаль, більша частина окупована, а багато населених пунктів вже припинили існування своє через бойові дії, знищені. Ну, теж тут, так, от дивишся тут на фотографії, тут вже багато що там вже знищено, в тому ж Херсоні, наприклад. І не тільки Херсона це стосується.
Знову ж таки, Герой Совєтського Союзу з Херсонщини. Тут карти, все. Ну, ось, наприклад, будівля Херсонської облради, вона вже знищена росіянами. А тут фотографія. Ну, тут перед Леніна знесли ще до того. Росіяни, здається, Леніна хотіли там поставити знову. Хоча вони ж там на окупованих територіях Ленінів тих ставлять назад. Нова Каховка. Так, і останній у нас том — це Сумська область. Це у нас 1973. Ну, тут уже, може, хтось із школярів приклав свої зусилля до того, щоб було вирвато карту. Тому карту тут вирвали, зразу вже йде нарис. Ну і там ще статтю, здається, про Шостку чомусь і про Глухів. Комусь дуже сподобалися ці населені пункти, і от їх вирвали на пам'ять. Тож картинки, Сумщина. Теж багато там населених пунктів, які знищені війною. Тут фотографії ще їхні, хоч епохи. Теж. Так, що ось така от серія, 26 томів. Ну, якщо так подивитись, то простіше кожен том в окремій області шукати. Тому що якщо ви, наприклад, перебуваєте умовно в Полтавській області, у вас буде величезна ймовірність того, що ви знайдете том про Полтавську область, а от те, що ви там знайдете том про Закарпаття, буде дуже мінімально. І зібрати повністю цю серію не так, то вже знову ж таки просто. Є томи, які часто потрапляються, наприклад, про ту ж Дніпропетровську область часто і в інтернеті, там, якщо хтось хоче купити, то можна знайти там і про Сумську, і про Черкаську області. Є томи, які майже ніколи не знайти. Це, наприклад, про Крим, про Донецьку область, Луганську. Плюс там ще було потім на початку 80-х видали ще російськомовні варіанти окремих томів про Київ і про ряд областей, в основному південно-східних, а також про Закарпаття. Вони теж в мене не часто попадаються, мабуть, що там обмежений теж тираж. Тому ось так от, що можна сказати ще про цю серію. В інтернеті є, ну, не прямо так оцифровано. А, ні, є оцифрований варіант і не оцифрований. Оцифрований є на сайті Інституту історії Академії наук України, там можна кожен том в PDF-файлі скачати. А є окремий сайт «Історія міст і сіл УРСР», там просто текстом і картинки окремі виділені, так що можна і так, і так. А можна паперову версію шукати. Як на мене, мені це більш подобається, більш цікавіше шукати там окремі томи. Хоча повністю зібрати знову ж таки досить складно. Ну, а ви, дорогі друзі, пишіть в коментарях, чи є у вас у бібліотеках ваших особистих якраз це видання «Історія міст і сіл УРСР». Якщо є, то можете вказати, які томи є. Може, в когось є повністю всі 26 томів, може, в когось є окремі томи і так далі. Так що пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!